Ірана з приводу того, що вони начебто ці безпілотники передавали Росії ще до початку вторгнення, вони видаються дивними, адже спочатку Іран взагалі заперечував якусь співпрацю, що давав Б П Л А Росії. А от тепер вони заявляють, що начебто вони їх давали ще до війни, але бачимо, що деталі вони були виготовлені після двадцять четвертого лютого. Що за таке непорозуміння і чому Іран досі не може визнати, що вони дійсно таки співпрацюють з Російською Федерацією?
Першому році до нашої ери такий собі полководець Сашко Македонський в битві при Гавгамелах розгромив Перську імперію, царя Дарія третього, і вона перестала існувати. А от скільки століть і тисячоліть поспіль е, Володька Путін намагається втягнути Іран в чергову авантюру з постачанням цих дронів, а можливо і балістичних ракет, яка однозначно приведе до краху цей ісламсько-світський режим в Ірані. Тому що вже повстала Європа, повстав Захід в цілому, здійснюються заходи, щоб не допустити і застосувати такі жорсткі санкції до Ірану, щоб йому були дуже серйозні непереливки. По-друге, є вже інформація на Skype News про те, що е, після широкомасштабної збройної агресії проти України в Тегеран було відправлено літак із ста сорока мільйонами євро і трьома видами зарубіжного озброєння.
Угу.
Три, два, дві протитанкові ракети західного виробництва, одна «Джавелін» і е, протиповітряна «Стінгер».
Джавеліни і П З Р К «Стінгер», так.
Тобто це засвідчує про те, що контакти були, контакти є, і ця акція відбулася однозначно після початку широкомасштабної збройної агресії, і вона була узаконена відповідними латентними домовленостями після візиту президента Російської Федерації Путіна, відомого в Тегеран, де і відбулись ці розмови. Іранська сторона, звичайно, всіляко намагається від цього відхреститися, але те, що зараз в іранському суспільстві вже виникли протиріччя серед е, авторитетних релігійних і світських діячів, і виникла опозиція цьому співробітництву Ірану і Російської Федерації, навпаки, закликають вище керівництво цієї країни до е, е, функції посередника у врегулюванні цієї війни. Це багато про що говорить, що і в самому Ірані, з огляду і на масові безпорядки, які там продовжуються, є досить відчутні сили і політичні, і релігійні, і громадські, які засуджують це співробітництво і працюють в тому напрямку, щоб його не допустити в подальшому, оскільки усвідомлюють небезпеку для цього режиму і для цієї держави.
Те, що е, планує в цьому відношенні Путін і що йому вже вдалося досягнути, е, безумовно, є свідчення поразок і програшу на російсько-українській війні. Це, по-перше. По-друге, те, що значна частина і танкових сил уже ліквідована, і високоточного озброєння, і відсутність комплектуючих і відповідних технологій, тому що діють санкції, примушує Путіна шукати де-інде ту зброю і в ка ен де ер, і в тому ж Ірані, і, можливо, частково десь в Китаї латентно. І це засвідчує зайвим разом, що Росія тут терпить серйозні збитки, серйозну поразку, і якщо українська сторона при твердій підтримці політико-дипломатичній і мілітарній наших партнерів буде відстоювати свої позиції до кінця, Україна матиме успіх, вона відстоїть свій, свій суверенітет, звільнить всю свою територію і отримає ті репарації, які вона і повинна отримати від Російської Федерації. Тому ця акція зараз сильно скомпрометована у світі щодо постачання Іраном зброї. Більше того, в Ізраїлі зараз змінився уряд, там проходить...
Пане Василю, вибачте, буду вас вже перебивати, бо, на жаль, наш ефірний час обмежений і вже час новин. Тож я дуже вам дякую за інформацію. Спасибі, що ви долучилися до нашого ефіру. І нагадаю, що з нами на зв'язку був Василь Богдан, генерал-лейтенант, ветеран зовнішньої розвідки України.